В цьому ролику розповідаю, як платити ФОПам податки в 2025 році, де брати реквізити, в тому числі на військовий збір, які суми сплати, які дати сплати. Загалом поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І давайте розберемось, як платити податки ФОПам на єдиному податку в 2025 році. Знімаю я це відео в січні, будемо зараз розглядати, що, куди, скільки платити в січні, проте це відео буде актуальне протягом всього 2025 року, тому коли б ви його не відкрили, можна дивитись. І давайте почнемо, власне, із кабінету платника, тому що в кабінеті платника у нас є стан розрахунків з бюджетом, де ми можемо переглянути, куди сплачувати податки. Отож, в кабінеті платника є в нас стан розрахунків з бюджетом. Тут є перелік тих рахунків, які нам можуть знадобитись. І, наприклад, ось беремо єдиний податок, іду я вправо, навпроти нього є кнопка у вигляді карти, натискаючи на яку я можу і переглянути власне реквізити для сплати єдиного податку. І звідси ж можна сплатити через Google Pay, Apple Pay, інші платіжні сервіси податок. Можна, проте зазвичай я використовую цей сервіс тільки для того, щоб отримати реквізити і потім сплатити через інтернет-банкінг. Плачу завжди податки через банк в зв'язку з тим, що там і історія платежів зберігається, зберігаються всі квитанції, і, власне, якщо сплачувати принаймні через монобанк, це повністю без комісії. Тут же сервіси, як і сервіси при сплаті на Дії, будуть комісію брати, і часто вона є не такою вже й маленькою. Тому ми запам'ятали, що в кабінеті платника в нас є стан розрахунків з бюджетом, і тут в нас є кнопка, з допомогою якої ми можемо отримати реквізити або сплатити податок. Проте, що тут незручно, тут немає термінів сплати зазвичай, і не можна просто зайти, переглянути, скільки і коли потрібно сплачувати. Тому я зараз хочу вам показати окремо податковий календар, де ви можете швидко зорієнтуватися, які суми та до яких дат сплачувати потрібно. Це податковий календар від компанії Таксер. Він є безкоштовним. Ви можете просто перейти за посиланням в описі під відео, потрапити сюди, переглянути, які суми є, які дати є, як це працює. Я виставив 2025 рік, ФОП без найманих, єдиний податок, третя група. І бачу, що ось в першому кварталі нам потрібно подати податкову декларацію за 2024 рік, потрібно єдиний податок за четвертий квартал 2024 року сплатити до 19 лютого 2025 року.
І ЄСВ сплачуємо 5280 до 20 січня 2025 року. Далі ми бачимо, що потрібно буде зробити вже в наступному звітному періоді, які суми до яких дат. Бачимо, тут вже з'являється військовий збір. Так само воно працює, коли ми обираємо другу групу. Ми тут бачимо 1600 гривень єдиного податку потрібно сплатити до 20 січня 2025 року. Також 800 гривень військового збору в нас вже з'явився платіж, потрібно сплатити до 20 січня 2025 року. ЄСВ, <laughs> власне, сума і до якого періоду. Так само на кожен місяць тут в нас є актуальна інформація, скільки нам сплачувати та до яких дат, що неймовірно зручно. Перша група так само, будь ласка, обрали, суми бачимо. Тепер щодо реквізитів на сплату. Реквізити на сплату, як я вам вже показував, можна переглянути в стані розрахунків з бюджетом. В нас буде по суті, три платежі обов'язкових для ФОПів на єдиному податку. Це військовий збір у 2025 році, єдиний податок і ЄСВ. І тому я вас прошу звернути увагу саме на код платежу. По кодах платежу можна буде зорієнтуватися, що нам сплачувати. Єдиний податок – це код платежу 180 50 400. Власне, тут і прописано, що це єдиний податок. Можна натиснути ось тут на кнопку і переглянути реквізити. Єдиний соціальний внесок за ФОПа – це 710 4 4 0. Тут не пише, що це ЄСВ чи єдиний внесок, тут пише зовсім інше, тому ми орієнтуємося завжди по коду. Так само є кнопка з карточкою, можна натиснути, отримати реквізити, кнопки для сплати. А от по сплаті військового збору, на що хочу звернути вашу увагу. Військових зборів в кабінеті платника може бути декілька. Ось в мене раз військовий збір, два і три. Проте саме потрібно сплачувати за реквізитами військового збору ФОП за себе, які мають код платежу 11 0 11 700. Ось 11 0 11 700. В мене він є, і <laughs> я по ньому можу сплатити. Проте, там на момент запису відео ще немає, майже ні в кого немає тут в кабінеті реквізитів на військовий збір. Тому реквізити на військовий збір, скоріше за все, потрібно буде витягувати окремо. Я вам зараз хочу показати, як можна швидко, ефективно отримати будь-які реквізити для сплати податку за себе ФОПу. Знову скористаюсь сервісом Таксер. Тут можна отримувати реквізити безкоштовно, просто зареєструвавшись в сервісі, але на безкоштовний формат роботи можна нічого не сплачувати, але реквізити витягувати. Тут в довідці є реквізити. Мені просто достатньо написати адресу реєстрації ФОПа, точніше населений пункт, в якому ФОП зареєстрований. В мене це Великий Курінь.
Курінь. Любешівська ОТГ є. Тепер я обираю, що це підприємець, спрощена система. І, будь ласка, я обираю просто, що мені потрібно. ЄП, ЄСВ, військовий збір. Хай буде військовий збір. Сформувати рахунок. Тут в мене декілька ФОПів на таксері зареєстровано, обираю свій. Обираю період сплати, січень 2025. Обираю суму, точніше ввожу суму, і ось можу клікнути клієнт-банк та отримати реквізити для сплати військового збору. Власне, по цих реквізитах можу сплачувати. На цьому моменті я б ще хотів декілька слів сказати про Таксер, тому що Таксер – це така покращена версія кабінету платника податків, яка створена, щоб ФОПам було реально зручно в ньому працювати. І тут можна в тому числі подавати звіти достатньо просто, можна контролювати заборгованості по податках. І якщо ви бухгалтер, сюди можна додавати декілька підприємців і контролювати по них все. Можна створювати документи, договори, рахунки, вести книгу обліку доходів і багато чого іншого. І я, як партнер компанії Таксер, даю вам знижку в 20% на реєстрацію в цьому сервісі за промокодом, який бачите на екрані. Він є також в описі під відео. Тепер йдемо далі. Окей, ми з вами розібралися, які терміни, які суми і де брати реквізити. Тепер давайте пройдемося по тому, як можна сплачувати. Сплачувати можна як з рахунку підприємця через клієнт-банк, так можна провести сплату із особистих рахунків через Приват24, через Монобанк. Це все окей, це все дозволяється. Тому зараз з вами пройдемося по тому, як сплачувати за реквізитом в інтернет-банку наші податки. Покажу на прикладі якогось одного, проте всі інші сплачуються за точно таким же алгоритмом. Окей, хай буде на прикладі військового збору, тож мені потрібно розрахунковий рахунок, я його собі зберігаю, тому що він мені знадобиться. Давайте заплатимо через Приват24 для бізнесу. Приват24 для бізнесу обираю платежі у гривні. Клікаю «Створити платіж гривневий», так, але податковий. Ось податковий платіж, обираю його, номер рахунку ввожу. Можна обрати із випадаючого переліку саме той рахунок, який ви вставили зверху, і підтягнуться реквізити. Але я бачу, що ще не підтягується, тому потрібно буде вводити деякі дані вручну. Зокрема, найменування отримувача. Так само можу скопіювати його звідси, з таксеру.
Код ЄДРПОУ є, і ввожу суму. Далі, в призначенні платежу, так, код виду сплати у нас завжди буде 101, тому його так і залишаю. В призначенні платежу просто прописуємо, що це за платіж, тобто що ми сплачуємо і за який період. Сплачуємо військовий збір за січень 2025 року. Окей, все, платіж ми створили, просто підписуємо через Smart ID чи ключами ЄЦП і відправляєте платіж в опрацювання, він має пройти. Увага! Після того, як ви платіж здійснили, протягом 3 робочих днів він має обов'язково зайти в податкову, відобразитися в стані розрахунків з бюджетом, і це варто контролювати. Що для цього вам потрібно буде зробити? Ось візьмемо для прикладу, зараз я сплачую військовий збір, потім мені потрібно буде зайти в той же день, чи через день, чи через 3 дні в електронний кабінет платника, зайти в стан розрахунків з бюджетом і знайти, щоб ось тут в мене відобразився код по військовому збору, це 11 0 11 700. Зараз його тут немає, оскільки я його зараз сплатив, то протягом 3 робочих днів має він відобразитись тут, має з'явитися новий рядочок вже з військовим збором з кодом 11 0 11 700. І по цьому коду в нас в надміру сплачених сумах вже, власне, буде наш військовий збір. І якщо клікнути на рядок із податком, тут буде відображатися розшифровка. Тобто тут видно дата операції, що було, тобто зарахування, яка сума зарахування. Тут відображається нарахування. Вам просто потрібно проконтролювати після сплати, щоб зарахування відбулось. Протягом 3 робочих днів воно відбувається. Окей, через Приват24 для бізнес ми розібрали, як нам сплатити податок. Тепер давайте розберемо, як сплатити з Монобанку, з кабінету ФОПа. Я зайшов у веб-версію. Тут потрібно клікнути, клікаю «Створити платіж», платіж до бюджету. Так, є, вставляємо IBAN. Упс, не то. Копіюю IBAN з таксера, вставляю IBAN. Є, ось тут вже в нас має підтягуватися вірний рахунок. Ми перевіряємо 31 30 19 8 0 0 0 0 3. Да, воно. Підтягуються реквізити. Чудово. Додаткова інформація. В додатковій інформації маємо прописати, що це за сплата та за який період. Пишу: сплата військового збору за січень 2025. Так, код виду сплати вже казав, у нас завжди 101, влаштовує. І сума операції в нас Хай буде 10 гривень. Все, підписати та сплатити. Платіж відправлений. Чудово. Тепер давайте розглянемо, як можна сплатити податки із особистих карток з допомогою мобільного застосунку Приват24 чи Монобанк. Давайте через мобільні застосунки сплачу єдиний податок. Спочатку сплачуємо через Приват24, обираю платежі, зверху вставляю IBAN, на який буду закидувати платіж, обираю шаблон ГУК у Волинській області Любешів. Так, тут додаткова інформація. Можу, дивіться, тут призначення формується автоматично, додаткова інформація можу просто прописати, за який період в нас сплата, за четвертий квартал 2024 року, і все, сюди вставилось, призначення в нас окей. Вписую суму, обираю карту, з якої буде йти сплата, і все, клікаю «Продовжити» і можу сплачувати платіж. Тепер як це буде працювати із Монобанком? Тут є платіж за IBAN, обираю його. Так, дозволити вставлення, вставляю IBAN, обираю потрібний шаблон. Тут вже все заповнено. Єдине, що дивіться, тут додаткова інформація, призначення платежу. Потрібно правильно прописати, що це за сплата, сплата чого, сплата єдиного податку і за який період. Тут в мене тягнеться, мабуть, з попереднього якогось платежа, тому впишу вручну за четвертий квартал. Є, обираємо суму сплати і клікаю далі. Все, достатньо клікнути «Сплатити», і наш платіж піде в податкову. Та перед цим ось що хочу сказати. Незважаючи ні на що, і далі продовжую знімати для вас корисні відео та інструкції, в тому числі цю, щоб ви могли спокійно подати декларацію без бухгалтерів та відвідувань податкової. І я це і досі роблю безкоштовно, просто надіючись, що хтось із вас, із хороших людей, закине декілька гривень для підтримки мого YouTube проекту, чи під відеороликом натисне кнопку «Спонсорувати», стане спонсором каналу, чи в описі під відео зайде по посиланню, перейде на Patreon, стане патроном, також підтримує проект. І тільки завдяки вашій підтримці я і далі можу знімати нові корисні ролики, займатися справою, яка мені так подобається. Тому дуже вас прошу, прямо зараз поставте відеоролик на паузу, закиньте декілька гривень за реквізитами, які бачите на екрані. Вони є також в описі під відео. Підписуйтесь, ставайте спонсорами, патронами. Я вам за це безмежно вдячний. І дуже важливий момент, тому нагадаю вам ще раз, після всіх сплат податків ви обов'язково заходите в кабінет платника, в стан розрахунків з бюджетом і перевіряєте, щоб той податок, наприклад, єдиний, який ви сплатили, у вас відобразилося зарахування. Зарахування тут відображається затримкою. Затримка може складати там від 1 до 3 робочих днів, але обов'язково проконтролюйте, щоб зарахування відбулося.
Якщо ж у вас залишилися питання, можете писати їх тут в коментарях під відео, можете написати в моєму телеграм-каналі. А ви обов'язково маєте вже бути підписані на мій телеграм-канал, тому що там і багато оперативної інформації даю корисної. І там, якщо пишете запитання, або я, або мої колеги на них відповідають, бо відповідають просто ті підприємці і бухгалтери, які є в спільноті і готові поділитися досвідом. Тому там просто маєте бути 100%. Посилання на нього ось тут зверху і в описі під відео. Якщо ж у вас питання не те, яке можна вирішувати в коментарях, можете записатися на платну консультацію до моїх колег за контактами в описі під відео. Дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.